От є камери, в яких має сушитися сміття, поки що вони не закриті. Частина воріт лише тільки приїхала.
Це майбутній сміттєпереробний завод у Львові. Його будівництво триває.
По контракту на сьогоднішній момент, вже тиждень, ми мали би тут ходити, привезти першу машину сміття і починати тестувати. Мало би стояти обладнання, їздити техніка, закриватися ворота, працювати пожежна система, працювати система знепилення, працювати камера біосушіння.
Будівництвом заводу займається польська компанія. Її представник Кшиштоф Хаб'єр каже, будівництво заводу займе ще три місяці. І додає, затримки будівництва через комунальне підприємство «Зелене місто», яке не виконало певних робіт.
Те, що пан Єгоров сказав, це мало бути готове на дві тисячі двадцять третій рік. Місто повинно закупити усі мобільні інструменти, того немає. І те, що каже пан Єгоров, що тут вже все мало бути введено в експлуатацію без виконання, яке мало би виконати «Зелене місто», то неправда. Ми готові закінчити будівельні роботи за три місяці і будемо чекати на наших партнерів «Зеленого міста», щоб вони зробили свою роботу.
Проте керівник «Зеленого міста» Олександр Єгоров каже, згідно контракту всі ці роботи має зробити польська фірма-підрядник.
Підрядник на сьогоднішній момент, окрім тих робіт, які він зараз каже, що він має зробити, повинен внести ті роботи, які він починає спекулювати і передавати. Благоустрій території, включаючи будівництво огорож, внутрішніх доріг, тобто всіх доріг, тротуарів, зелених насаджень тощо, подача води, відведення технологічних побутових стічних вод, а також дощової води, в тому числі забезпечення необхідних обсягів зберігання в межах майданчиків е- заводу. Це є роботи, які забезпечені нами. І тут є електрична лінія, що, не, що з'єднує підстанції, так, ми це визнаємо. І закликаємо контрпроцес перестати блокувати нам можливість завести підрядника на майданчик для того, щоб він зробив свої зобов'язання.
За словами керівника «Зеленого міста», згідно контракту, сміттєпереробний завод мали б збудувати п'ятого жовтня. Своєю чергою представник польського підрядника каже, вони завершать будівництво цього року і наступного готові ввести завод в експлуатацію. Ольга Дейнека, Андрій Пшик, Суспільне новини Львів.